Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Нічна атака армії РФ знову була спрямована по припортовій інфраструктурі Подунав'я. Над Одеською областю було збито 10 ударних безпілотників. Намагаючись обійти системи українських ППО, дрони «Камікадзе» прямували з різних напрямків, використовуючи складні траєкторії та особливості ландшафту, повідомили Сили оборони Півдня України. В Ізмаїльському районі дісталося припортовим об'єктам і житловим будинкам. Одна жінка пенсійного віку травмована.
Сьогодні вночі ворог знову здійснив атаку по півдню Одеської області, намагаючись обійти системи ППО. Шахеди постійно маневрували, використовуючи складні траєкторії та особливості ландшафту, йдеться в повідомленні Сил оборони Півдня України. В Ізмаїльському районі обстрілу зазнала припортова інфраструктура, зруйновано виробничі та складські приміщення. Уламками дронів пошкоджено житлові будинки. Там спалахнули пожежі. Термічні опіки отримала 88-річна жінка.
На жаль, відбулось влучання в припортову інфраструктуру, пошкоджено зерносховища, є пошкодження самого збіжжя безпосередньо. Зараз працюють відповідні правоохоронні органи і встановлюють повноцінно наслідки. Є пошкодження також житлового сектору, була пожежа, вона була оперативно ліквідована. На жаль, постраждала літня жінка, вона отримала опіки і доправлена до медичного закладу, її стан зараз стабільний.
За інформацією Сил оборони, загалом над півднем України збили 14 дронів, 10 із них над Одеською областю та 4 над Миколаївською. Також ворожі дрони летіли з мису Чауда Кримського півострова, які розділилися на кілька груп.
Цієї ночі застосовано було пуски з різних напрямків, тобто ворог підбирає тактику, ворог намагається виснажити системи протиповітряної оборони і прокласти маршрути, які будуть більш результативними для ураження цілей. Спочатку розпочиналась атака з північно-східного напрямку, пізніше доєдналися південні регіони в систему оповіщення про повітряну тривогу.
Для запуску ворожих безпілотників окупанти використовували й окуповану територію Херсонського регіону.
Намагалися змінювати траєкторію, ускладнювали її, що може свідчити про те, що дещо деформована або модифікована система GPS-навігації в дронах наразі. Вони, використовуючи складні маршрути, намагалися прорватися все ж таки до припортової інфраструктури того регіону, який зараз функціонує в умовах зернової угоди.
У ніч на 12 жовтня ворог атакував Україну шахедами з північного та південного напрямків. Протиповітряна оборона працювала щонайменше в 6 областях. Загалом зафіксовано пуски 33 ударних безпілотників. Українським захисникам вдалося знищити 28 з них.
Війська РФ вночі обстріляли і Білозерку в Херсонській області. Один зі снарядів влучив у будівлю дитячого садка. Унаслідок атаки окупантів постраждали троє мирних жителів.
Під авіаційними ударами армії РФ перебували Одрадокам'янка, Зміївка та Козацьке Каховського району. Внаслідок потужних вибухів керованих бомб у Козацькому пошкоджено понад 20 житлових будинків. З артилерії окупанти обстріляли Михайлівку. У дворі власного будинку поранено 76-річну жінку. Під артилерійським вогнем перебувала і Золота Балка. Там снаряд влучив у будівлю дитячого садочку. Майже цілодобово ворог обстрілював Херсон. Під ударом з артилерії та РСЗВ перебували центральна частина міста, Корабельний і Дніпровські райони, а також передмістя. Понівечені багатоповерхові та приватні будинки, а також автомобілі, повідомили в поліції Херсонської області.
Опалювальний сезон в Одеському регіоні планують розпочати з листопада, коли середньодобова температура повітря впаде до 8 градусів. Чиновники Одеської ОВА інформують про те, що наразі регіон готовий до нового опалювального сезону на 100%.
Минула зима для Одеської області була надскладною. З огляду на регулярні обстріли об'єктів критичної інфраструктури, мешканці регіону навіть уже не знають, на що очікувати. Своєю чергою в Одеській ОВА повідомили, що до опалювального сезону на Одещині всі відповідні служби підготувалися в повному обсязі.
Рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери в Одеській області складає 100%.
Комунальники планують розпочати опалювальний сезон на Одещині, як зазвичай, відповідно до погодних умов і середньодобових показників, коли за 3 доби поспіль температура повітря не перевищує 8 градусів тепла. Орієнтовно з 1 листопада, зазначив Володимир Карпіч.
До роботи в осінньо-зимовий період підготовлено 1315 котелень, 1908 кілометрів теплових мереж, 248 об'єктів водопостачання, 8867 багатоквартирних житлових будинків, 489 дитячих садочків, 623 учбових заклади, 399 закладів охорони здоров'я.
Наразі в регіоні працівники критичної інфраструктури продовжують процес переведення котелень на альтернативні види палива. Також в області проведено інвентаризацію генераторів на важливих об'єктах інфраструктури та соціальної сфери. Сьогодні, за словами обласних чиновників, локації централізованого водопостачання забезпечені генераторами на 86%, котельні централізованого теплопостачання на 97%, школи в регіоні забезпечені джерелами безперебойного електроживлення на 90%, садочки на 75%, лікарні майже на 100%.
Конфлікт без причини. Насправді у всього є пояснення та свій причинно-наслідковий зв'язок. Про це засвідчують психологи та наполягають на тому, що кожен з нас має можливість навчитися бути у рівновазі. Поради фахівців далі у нашому матеріалі.
Буває так, що при спілкуванні між людьми у повсякденному житті ми можемо раптом зреагувати на якусь фразу або слово і почати нервувати та виходити з себе. Це трапляється все частіше через постійне переживання стресу. Як правило, вибух емоцій відбувається у самий незручний момент, а потім ми жалкуємо, що зірвалися на свою близьку, рідну людину або друзів. Про перші ознаки такого стану попереджає кандидат психологічних наук Наталія Лебедева.
Если вы заметили, что вы очень часто начали конфликтовать по пустякам, да, то есть не по серьезному вопросу, что вокруг вас как будто бы вам кажется, что все против вас, что вы часто не находите взаимопонимания, но прям с разными людьми, и в серьезных, и несерьезных ситуациях. Если вам часто хочется плакать, есть чувство такой беспомощности, то уже есть смысл все-таки обсудить это с экспертом.
Але якщо такий психологічний стан не є масштабним, а трапляється лише час від часу, слід уважно відслідкувати його та свідомо собі пояснити причину. Зрозуміти, що конфлікт має зовсім інші джерела, свідомо почати тихіше і спокійніше говорити, зробити 2-3 глибоких видихи, намагатися підбирати м'якіші слова, не провокувати співрозмовника. І ще корисні поради від фахівців щодо психологічного стану у перехідний період міжсезоння, коли здається, що нічого не хочеться робити і начебто підступає депресія.
Давайте вспомним, что депрессия – это очень тяжелый медицинский диагноз, а хандра от перепада температуры, такое легкое психологическое сожаление о том, что вот и лето прошло, да, и желание просто уюта, тепла, согреться и переключиться, адаптироваться к новому сезону, оно, да, снижает немножко эмоциональный стан, эмоциональное состояние, но ничего страшного, пару дней, пару недель, когда мы привыкнем к новому температурному режиму, достанем новый красивый гардероб, и все будет прекрасно, жизнь наладится.
За словами Наталі Лебедевої, можна себе побалувати і ласощами у помірній кількості, щоб це не завадило фізичному здоров'ю, але у будь-якому разі не корити себе за вживані зайві калорії, отримати від цього процесу задоволення.
В управлінні поліції охорони в Одеській області урочисто закріпили вогнепальну зброю за новими поліцейськими, а також провели показові заходи із захвату злочинців, прийомів самозахисту, з тактичної медицини і зі стрільби. Заходи провели для студентів-правознавців одного з вишів Одеси. На полігоні побувала і наша знімальна група.
Вишикано та урочисто закріплення табельної вогнепальної зброї. Доповідав майор поліції Сокол.
Бути поліцейським – це не просто робота, а покликання і стиль життя, вважають в управлінні поліції охорони в Одеській області. Тому тут, як завжди, в урочистій обстановці вручили табельну вогнепальну зброю новим капралам і привітали офіцерів поліції з новими званнями.
Присвоїть спеціальне звання підполковник поліції Володимиру Володимировичу Ільєнко. Поліцейські, які пройшли навчання в наших учебних заведеннях, значить, тоді пройшли стажировку, сьогодні вони отримали зброю вже. І сьогодні ми поки ще вище, того що офіцери отримали очередні спеціальні звання майора і підполковника, для чого можна прийти рядовим поліції до рости по кар'єрній лестниці до якихось посад і должностей.
Поліція охорони – структурний підрозділ Національної поліції України, який надає послуги з охорони об'єктів усіх форм власності, а також квартир та інших місць зберігання особистого майна громадян, організує охорону фізичних осіб. Співробітники поліції охорони мають володіти багатьма знаннями і навичками, про що довідалися студенти-правознавці одного з вишів Одеси, яких запросили на показові заходи. Подолання смуги перешкод, показові виступи з рукопашного бою, практичні вправи зі стрільби, тактичної медицини, захвату злочинців продемонстрували кращі інструктори управління поліції охорони. Для того, щоб навчити необхідним навичкам студентську молодь, поліція охорони уклала договір про співпрацю з гуманітарним вишем.
В державі йде війна, наша молодь, мабуть, патріотична, вона не мабуть, вона патріотична. І до нас вийшло керівництво МГУ для того, щоб спільні проводити заняття, щоб ми чомусь навчали, щоб ми в них вчилися, щоб люди вже профорієнтувалися, де вони будуть працювати далі.
Безпечне поводження зі зброєю, спортивна підготовка, оперативно-розшукова діяльність, тактико-спеціальна підготовка. Вони зможуть відточувати майстерності фізичного виховання. Це для нас дуже важливо, тому що для підготовки майбутніх правоохоронців потрібна дуже потужна практична підготовка та матеріальна база.
Підписання договору про співпрацю між управлінням поліції охорони в Одеській області та Вишем Одеси стало знаковою подією для обох. Така колаборація повинна принести вагомі результати, вважає керівництво обох структур.
Серед присутніх хлопців і дівчат з вишу вже є ті, хто мріяв стояти на сторожі правопорядку.
Я завжди в дитинстві захоплювалася саме роботою поліції, те, що вони допомагають людям. Це мені дуже подобається, і це як медики, так само і правоохоронці для мене, тому я саме обрала цю спеціальність.
Підняли щелепу, Вдих два рази, нос обов'язково затискаємо. Якщо ми нос не затиснемо, у нас все повітря вийде назовні.
50 молодих людей з факультету права та економіки відвідали показовий захід, підготовлений управлінням поліції охорони в Одеській області. Кожен побачив, чого б він хотів навчитися.
Більшість медицини все-таки. Це важко буває. Не так, як практика, не так, як фізичне навантаження, техніка захисту, самозахисту. Більшість медицина саме найважче.
Я думаю, що я прям піду в цю навчатися працювати в цю сферу, тому що мені дуже сподобалось. Це дуже захоплює, приваблює.
Тобто одного затримали, їм треба далі оглянути приміщення.
На заході поліція охорони також продемонструвала озброєння і технічні засоби сигналізації, а інструктори провели усіх бажаючих студентів через смугу перешкод.
Ми будемо допомагати проходити практику на нашій базі, проходити домедичну підготовку, проводити якісь кружки по самообороні і тому проче. І взаємно це буде для нас всім вигідно. Сама основна цель наша – це скоріша перемога, і щоб ці діти не воювали. Хай ще ми повоюємо, а вони вже не повинні воювати.
Життя в Одесі може бути дорогим чи навпаки вкрай бюджетним, зазначають жителі міста. Проте останніми роками українцям доводиться все частіше відмовлятися від звичного комфорту, аби закрити свої базові потреби. До Всесвітнього дня економіста наші кореспонденти поспілкувалися з одеситами та дізналися, від чого залежить їхній бажаний рівень зарплати і куди вони витрачають значну частину своїх доходів.
За даними Міністерства фінансів, середня зарплата українців наступного року становитиме майже 22 тисячі гривень. Цього має вистачити на базові потреби та трохи більше. У свою чергу мешканці Одеси вважають, що для комфортного життя у місті вже сьогодні їм потрібна зарплата у розмірі від 20 тисяч гривень.
Ну, хоча б 3000 доларів в місяць.
Ви знаєте, я вважаю, що мінімально це, ну, на 1200 доларів, 1500 доларів, але це по мінімуму. І я не знаю, як виживають наші старенькі на пенсію в 1800 гривень.
20 тисяч.
Думаю, тисяч 25-30 – це, ну, норм. Це норма. А хтось більше витрачає, хтось хворіє, комусь більше грошей треба. Ну, у кожного свої потреби.
Минимум тридцатку, а так 1000 евро.
Жителі міста розповідають, що найбільша частина їхніх витрат цілком очікувано припадає на харчування. На другому місці оплата оренди квартири та комунальних послуг. Далі йдуть витрати на ліки.
На продукти, на їжу, на квартиру, оренду, Все більше всього на це. Приблизно 20 тисяч гривень виходить.
На продукти. На привоз ми рідко їздимо, а в основному в магазинах купляємо, то зараз ціни підросли і більшість коштів іде на харчування. В місяць я не можу вам сказати, але зараз десь це 1800 гривень. Це хороші продукти, це не просто там якась ковбаса там і помідори, це нормальні продукти. І це кожний раз, десь, напевно, раз на 2-3 дні ми близько 2000 гривень витрачаємо на продукти.
Це на родину.
Так, на родину з трьох осіб.
На їжу і на одежу, на дитину, на ліки для батьків. Найбільше це.
На їжу десь 10-12 тисяч гривень.
Я беженец с оккупованной территории, я не витрачаю кошти. Нет, с-под Энергодара. Работы нема, не берут старые же. Если был молодой, взяли бы на работу.
На обучение много денег уходит, на машину много денег уходит. И, наверное, на спортзал. Больше всего уходит на саморазвитие. Ну, вот это я имела в виду обучение. Ну, нельзя сейчас быть динозавром. Не сделай шаг вперед, ты уже на два шага позади.
Особливо по кишені Одеси б'є періодичне підвищення вартості послуг ЖКГ. З метою економії люди намагаються рідше користуватися пральною машиною, вимикати інші електроприлади з мережі, якщо ними не користуються.
Більше за все електропостачання 500 гривень. Це багато зараз, так.
Да все идет. Коммуналка, все. Все подорожало. Сейчас электроэнергия подорожала в два раза. Вот уже ощутимо. Что вода также дорогая, хотя у нас дороже была вода, чем в Одессе, в Запорожской области. Чем меньше город, тем все дороже. <laughs> Да, коммуналка у нас там такая, как сейчас в Одессе.
Мешканці Одеси зазначають, за останні роки рівень їхнього доходу значно скоротився. На тлі повсюдного здорожчання товарів та послуг левова частка сімейного бюджету громадян йде на погашення комунальних платежів. Більшість наших респондентів каже, що про будь-які накопичення поки що не йдеться.
Та ну які гроші відкласти? Если б не пенсия, вообще бы не хватило ничего. Так пенсия небольшая. Вдвоем живем с женой.
Ничего не дается откладывать. Ничего. Война, война, ничего не зробиш.
Не виявляється можливості заощаджувати гроші, але поки немає якоїсь необхідності.
Ну вот моя мрія, и я ее взяла на кредитные и ни секунды, ну, не пожалела. Если брать во внимание то, что в стране война, то нам нужно ценить каждую секунду, которая есть. И можно деньги заощадити и не дожить до тогда, когда они понадобятся.
У нас життя одне, і війна показала, що треба жити тут і зараз. Нема на що там відкладати чи якось себе притісняти, бо завтра може не настати, а ти сьогодні, наприклад, не купив ті колготки.
Однак у деяких жителів міста все ж таки виходить відкласти певну кількість грошей на мрію і, звичайно ж, на допомогу ЗСУ.
Відкладаємо тільки туди. Тільки туди, бо треба перемога там потрібна. Якось намагаємось заробляти, щоб нашим хлопцям хоч щось допомогти. І це через це зараз отак обмежена кількість грошей на сім'ю, бо зараз вони не тут більш потрібні.
На подорожі так я заощаджую гроші. На Новий рік, бо Новий рік там завжди все підростає, всі ціни на всі путівки, то треба трошечки накопичити грошенят.
Ну, намагаюсь відкладувати від 10% від зарплати. Вклад якийсь. Це так. На майбутнє, на майбутнє.
Сьогодні все більше людей намагаються заощадити, вдаючись до різних лайфхаків. Наприклад, хочете зберегти вдома тепло, не використовуючи електрообігрівачі, заздалегідь утепліть вікна і тепліше одягайтеся. Складіть бюджет на місяць та проконтролюйте свої витрати. Пересядьте з автомобілів на громадський транспорт, велосипед чи почніть ходити пішки. Це не лише допоможе заощадити кошти, а й принесе користь для здоров'я, вважають мешканці міста.
Помстився за донькою і ледь не вбив людину. В Одеській області затримали чоловіка, який кинув гранату в будинок колишнього зятя.
В одному із сіл Роздільнянського району 47-річний місцевий мешканець під час п'яного застілля з донькою та цивільним чоловіком дізнався, що дівчина тримає старі образи на свого колишнього хлопця, і вирішив йому помститися. Зловмисник взяв гранату, поїхав до будинку колишнього зятя і кинув її у вікно.
Поліцейські затримали 47-річного жителя Роздільнянського району, який кинув у вікно односельця гранату. Встановлено, що у такий спосіб чоловік намагався позбавити життя колишнього хлопця своєї доньки, коли дізнався від неї, що той свого часу її дуже образив. У нетверезому стані зловмисник взяв ручну осколкову гранату F1, поїхав додому до молодика і кинув її у вікно будинку, висмикнувши чеку.
Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, оскільки хлопця вдома не було, а його мати перебувала в іншій кімнаті. Пошкоджено лише майно та житлове приміщення. З місця події вилучили фрагменти розірваної гранати. Того ж вечора правопорушника затримали. У помешканні чоловіка під час обшуку вони виявили ще одну гранату РГД-5, канабіс та пристрій для вживання наркотиків. Усі речові докази вилучили та направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. За замах на вбивство чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У центрі Одеси закрили розважальний заклад. Нічна дискотека працювала до ранку, не зважаючи на комендантську годину.
Уночі на вулиці Канатній правоохоронці помітили групу молоді, яка розважалася на дискотеці. У кількох людей і в самому приміщенні виявили наркотики рослинного та синтетичного походження, таблетки, рідини та порошок. Цей заклад уже неодноразово потрапляв у поле зору поліції. Там, всупереч забороні, продавали алкоголь після 22-ї години, зокрема неповнолітнім. Поліцейські провели з дітьми профілактичні бесіди, а щодо їхніх батьків склали адмінпротоколи. Наразі правоохоронці направили запит міській владі щодо розірвання договору оренди з власником нічного клубу, повідомили у прес-службі облполіції.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.